Програми розвитку, будівництво укриттів у закладах освіти, підтримка комунальних підприємств. У Павлограді пройшла позачергова шістдесят перша сесія міської ради. На оборону і підтримку Збройних сил України міська рада виділила понад тридцять мільйонів гривень. Депутати підтримали рішення про збільшення фінансування програми підтримки військових, ветеранів, їхніх сімей та родин загиблих захисників України на понад три з половиною мільйони гривень. Також міський голова Анатолій Вершина запропонував створити спортивно-реабілітаційний центр у місті. Депутати підтримали ініціативу.
Цей центр буде в районі ДЮСШ, перевулок Музейний, там, де ми зробили площадку, там є земельна ділянка, там все трішки зараз ми змінюємо цільове призначення. І це буде цільовий реабілітаційно-спортивний центр. Хто за? Проти? Утримались.
Статутний капітал комунального підприємства «Павлоградводоканал» збільшили майже на десять з половиною мільйонів гривень.
Це капітальні видатки, які підуть на часткове будівництво вузла обліку технологічного на район П З Т О в районі Павлоградського водозабору, на встановлення сонячних електростанцій на В Н С чотири, це внески міської ради саме, і на будівництво колектору від К Н С один до К Н С один А за програмою ЮНІСЕФ, це теж внески міської ради.
Окрім цього, збільшили статутний капітал і комунального підприємства «Затишне місто» для проведення робіт на полігоні твердих побутових відходів. Важливим також є питання укриттів у закладах освіти. В першу чергу це стосується ліцею номер дев'ять імені Євгенія Єніна.
Загальна сума проекту сто одинадцять мільйонів і шість десятих тисяч, але ми зараз закладаємо, прохаємо кошти двадцять два мільйони триста тридцять тисяч двісті вісімдесят одна гривня для співфінансування для початку оголошення торгів по даному закладу.
Планується будівництво укриттів та інших захисних споруд і у павлоградських закладах охорони здоров'я. Після ремонту укриттів у міській та районній радах мешканці міста зможуть заходити туди під час повітряної тривоги. Кошти на ремонт укриття райради виділили з міського бюджету на сесії. У Павлограді впроваджують новий сервіс на платформі «Едем».
Це у нас йде впровадження нового сервісу, скажімо так, розвиток є консультацій. У нас вже на цьому, на цій платформі працюють петиції.
Для підтримки медпрацівників Центру первинної медико-санітарної допомоги їм щомісяця будуть доплачувати по п'ять тисяч гривень. Також під час сесії міський голова зачитав подяку від лікарні імені Мечникова за добровільну допомогу у відновленні медзакладу після ракетного удару двадцять шостого жовтня минулого року.
Дякуємо за проявлене милосердя. Лікарня Мечникова завжди буде стояти на варті здоров'я не лише пацієнтів, а і всієї вашої громади.
Також Павлоград увійшов до топ десяти міст України з розвитку цифрової трансформації. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
На Дніпропетровщині майже дванадцять тисяч багатодітних сімей, які виховують понад сімдесят чотири тисячі дітей. Такі сім'ї отримують державну допомогу та мають право на пільги. Держава дбає про соціальні гарантії вразливих категорій людей. Сім'ї, де зростають троє і більше синів і доньок, отримують статус багатодітної та мають право користуватися пільгами, отримувати виплати, зазначила заступниця начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Надія Задорожна. Багатодітні родини мають п'ятдесятивідсоткову знижку на комунальні послуги, знижку на тверде паливо, якщо немає централізованого опалення, безкоштовні ліки для дітей, пільговий проїзд, оздоровлення та відпочинок. У дві тисячі двадцять п'ятому багатодітні родини отримали понад шістдесят один мільйон гривень державної допомоги на третю і кожну наступну дитину до шести років. Понад тридцять мільйонів гривень малозабезпеченим багатодітним сім'ям виплатили додатково, повідомили в обласній військовій адміністрації.
У цей час не всі дитячі садочки мають укриття та бомбосховища, тому діти не можуть їх відвідувати. Через це деякі садочки відкривають групи в інших закладах та центрах, де є необхідні безпечні умови.
Наш садочок дуже гарний, е, затишний, е, сучасний, але, на жаль, у нашому садочку немає укриття. Тому е, двадцять другого січня двадцять п'ятого року е, на базі Центру позашкільної освіти ми відкрили групу короткотривалого перебування для дітей старшого дошкільного віку.
Заняття проходять щодня з восьмої ранку до дванадцятої дня. З дітьми працюють два вихователі, які проводять навчання.
Яке перше слово називаємо? Дівчинка. Так, одна фішечка. Друге слово. Поливає. Поливає, Єгорка, вірно. Ми трошки подвинемо. Поливає. Що вона поливає? Квіточку. Молодці.
Відкривши групу е, у такий важкий для нашої країни час, ми хотіли створити більше можливостей для наших дітей отримувати якісну освіту. Е, На даний момент е, команда наших педагогів робить усе, е, працює над тим, щоб наші діти могли навчатися, розвивати свої навички, здібності, вміння спілкуватися, вміння ем, співпрацювати, пізнавати цей цікавий світ.
Харчування в таких групах не передбачене, оскільки діти знаходяться в них лише в першій половині дня. Під час повітряної тривоги дітей спускають до укриття та продовжують заняття там. Таке рішення дозволяє зберегти навчальний процес та роботу дошкільних навчальних закладів. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Максим Воронов. Новини П Т Р К.
Правоохоронці Дніпропетровщини затримали сорокавосьмирічного чоловіка, який обікрав автомобіль військового. Зловмисник розбив скло та викрав прилади нічного бачення, аптечку, амуніцію та інші речі. Неодноразово судимий чоловік був затриманий після розшуку та обшуку, під час якого вилучили викрадені предмети. Йому оголошено підозру. Суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Йому загрожує до восьми років ув'язнення. Триває слідство.
Дніпропетровщина лідирує за штрафами від Т Ц К, випередивши Київ і Полтавщину. У регіоні зафіксували тисячу п'ятдесят три порушення військового обліку, повідомляє Open Data Bot. Найчастіше штрафують чоловіків двадцяти п'яти — тридцяти п'яти років. Загалом з початку року по Україні відкрили майже десять тисяч виконавчих впроваджень через порушення правил військового обліку. Нагадаємо, розмір штрафу для громадян складає від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень, для посадових осіб – від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти дев'яти тисяч. Якщо не сплатити вчасно, сума штрафу подвоюється, а сплата штрафу не звільняє від необхідності оновити військові дані. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року Верховна Рада ухвалила законопроєкт, що передбачає п'ятдесятивідсоткову знижку при швидкій оплаті штрафу.
Росіяни розробляють двійників, чат-ботів волонтерських і державних установ. Інколи мета шахраїв – отримати стратегічно важливу інформацію, а інколи зібрати персональні дані або вкрасти у вас гроші. Наприклад, чат-бот є ворог, через якого можна повідомляти про пересування російських військових та техніки Р Ф має шість клонів, а чат-бот Укрзалізниці для купівлі квитків має щонайменше п'ять двійників. Щоб точно визначити, чи бот, яким ви користуєтеся, не підробка, можна скористатись інструментом BotChecker на сайті довідка крапка інфо. BotChecker – це база перевірених українських чат-ботів. За три роки існування BotChecker ним скористалося сто тисяч людей.
В Міністерстві аграрної політики та продовольства запустили електронну систему «Є-коноплі». Про це повідомляється на офіційному сайті відомства. Тепер для вирощування технічних конопель не потрібно ліцензій чи квот. Достатньо зареєструватися в реєстрі юридичних осіб. Інформацію для реєстрації можна знайти на сайті Міністерства аграрної політики. Нагадаємо, промислові коноплі мають широкий спектр застосувань, зокрема у легкій, харчовій та целюлозно-паперовій промисловості.
У рамках третього етапу шкільних ліг проєкту «Пліч-опліч» у Павлограді відбулися змагання з волейболу, які зібрали учнів п'ятих-дев'ятих класів із різних громад району.
Змагання пройшли в теплій і дружній атмосфері, де кожен гравець мав змогу відчути дух командної гри та плідної співпраці.
Біженець з міста Курахове. Приїхав сюди в дві тисячі чотирнадцятому році, тому що там у нас війна. Зараз проживаю в селі Чаплинка. Це моя батьківщина, звідси родом, але сорок років прожив я на Донбасі. Зараз займаюся дітьми, дітьми, тому що без дітей не можу, тому займаюся з дітьми спортом в селі Чаплинка. Виграли ми свою громаду в Юр'ївській громаді. Ми попали сюди. Дітки в мене хороші, добрі, молодці. Ви бачите все остальне. Три команди я приготував, три команди ми вийшли в фінал. Тобто завтра привозять ще старшу групу і привозять дівчаток теж сюди. Зараз ми виграли у Тернівки, саме, я думаю, складна, бо команда, хлопчики грали теж дуже добре, я бачу. Готувалися теж хорошо. По-другому ніяк, тільки перемога. Ви розумієте, я просто працюю вже, мабуть, більше сорока п'яти років в школі. Тому я їх люблю дуже дітей. Вони відповідають на мої взаємності мені. Тому мотивація буде по-другому ніяк.
Змагання одночасно проходили в кількох залах ДЮСШ. У кожному приміщенні змагались по три команди. Лідирували волейболісти з Юрівської громади та Павлограда.
Враження дуже чудові. Я сюди їхав не заради того, щоб виграти. Я сюди їхав заради того, щоб пограти з людьми, ну, по, як, комунікація, во. Заради цього я сюди їхав. Дуже сподобалось, дуже. Враження, ну які? Та позитивні, звісно. А ще будуть більші враження тоді, коли наші хлопці виграють цю війну. Ми їм допоможемо також. Вони держать фронт там, а ми тут. Якось так.
Е, Перша гра була, ну, важка, а другу гру ми вообще, ну, домінірували і виграли майже, ну, до нуля. Ну, двадцять п'ять вісім щось таке було. Готувалися ка- кожен, ну, кожну неділю ходили в школу, тренувалися. І, ну, мені подобається ця гра.
Е, мотивовані виграти сьогодні?
Так.
Для багатьох учасників була важлива не тільки перемога, а й участь у змаганнях та можливість поборотися за перемогу у здоровій та позитивній атмосфері. Переможці третього етапу здобудуть право виступити на обласному рівні. Змагання шкільних ліг пліч-опліч проходять у п'ять етапів – з вересня минулого до червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Команди беруть участь у змаганнях з баскетболу, волейболу, футзалу, спортивного орієнтування та черлідингу. Марина Кукліна, Максим Воронов, новини П Т Р К.
Укрпошта випустить десяту марку серії «Міста-герої», яку присвятить Маріуполю. Нові марки будуть вкриті металом з останньої партії сталі з Азовсталі. Про це розповів генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський.
Я задумав цю марку понад два роки тому, але вона побачить світ тільки цього тижня. Ця марка не просто особлива, вона унікальна. Нам знадобилося понад півроку, щоб знайти тих, хто зможе її виготовити. І це виявилося під силу лише нашим партнерам із Франції.
На марці зображений Маріупольський театр, на який рівно три роки тому Росія скинула важку авіаційну бомбу, вбивши від трьохсот до шестисот людей.
У тиждень, коли тривають міжнародні перемовини, варто ще раз нагадати цим злочином, хто є агресором, що вбиває дітей і цивільних, а хто боронить свою незалежність. Щоб Росія не зробила з рештою України та Європи те саме, що зробила з Маріуполем і з іншими містами та селами України.
Художником та дизайнером марки став Олег Шуляк. Тираж марки становить чотириста тисяч екземплярів. Передзамовити поштовий набір вже можна на сайті Укрпошти за двісті гривень. В обіг марку введуть чотирнадцятого березня.